Скільки хлопець в Хмельницькому має заробляти, щоб зустрічатися з тобою?
Більше, ніж я.
А ти скільки заробляєш?
А можна цю тему? Я можу сказати, скільки хлопець заробляв.
Ну, скажи, скільки хлопець.
Ну, щоб для комфортного мені життя, там бензин заправити, машину, десь більше 100 тисяч.
Гривень чи доларів?
Гривень.
Це в місяць?
Да.
Скільки грошей хлопець має заробляти в Хмельницькому, щоб ви з ним зустрічались?
Так. Хмельницькому скільки грошей? Типу. А він з 10 з 10 чи ні? Просто?
Просто.
Ну, 20 тисяч. Да блін, ну як йому, ну, якщо. Та тут це про гроші тільки питання, да? Ну, 20 тисяч, я там знаю.
Від 20 тисяч.
Ну, хай буде від 20 тисяч.
Якщо менше?
Ну, можливо, я буду себе почувати трошки, ну, типу, якщо я там заробляю, да, наприклад, більше 20, а він менше, ну, та блін, та в будь-якому випадку, ну, навіть якщо 15, можна пробувати. Там, ну, як піде, може він там буде якихось, ну, в нього є якісь плани, знаєш, ну, різні люди бувають.
А якщо в нього немає планів, він каже, я не про гроші.
А як це ми, я не про гроші? Ну, типу,
Ну, він творча людина, там, може, художник там.
Ну, якщо, типу, от прям вообще так, то, ну, мабуть, що ні. Ну, бо я думаю, людина має до чого.
Якщо менше 20 тисяч, це не підходить.
Ну, мабуть, ну, хай буде так.
Чи зустрічалася ти б з хлопцем з бідної сім'ї?
Так.
Чому?
Мені не важливо, з якої він сім'ї, багатої чи бідної. Мені важливо, яка він людина, як він ставиться до мене.
А якщо б тобі довелось його утримувати?
Тоді ні. Якщо б він відмовлявся йти працювати і вдома тако пластом ліг, і ти, кохана, йди працюй, пахай на мене, а я собі буду дивитися твого ютубчик, то ні, таке не канає.
Мабуть, більшість із вас бачили відео з різних міст України, де у жінок запитують, скільки має заробляти чоловік. Тож сьогодні ми вирішили запитати у мешканок Жовтих Вод, скільки ж, на їхню думку, має заробляти чоловік.
Достатньо, щоб його сім'ї було достатньо.
Ну, а приблизна сума, яка, на вашу думку, в наших реаліях?
Ну, в наших реаліях так, від 25 до 30 тисяч на місяць.
А що входить ось в цю суму? Це щоб він забезпечував родину, чи це тільки покриває якісь там його потреби, скажімо так?
Ні, ну це зарплата, а на свої потреби він повинен якось собі ще підробляти, мабуть. Я так думаю. У мене чоловік так робив.
Ну, 15-20.
А що це входить в цю суму, в стоїмость? Це
Квартплата, пропитание, вещи, все входить.
А ви, якщо не секрет, більше заробляєте цієї суми?
Ні, <laughs> на жаль.
Ну, в наше время то, ой, даже смішно, такого не може бути і не буде ніколи.
Ну так, от, що перше в голову прийшло?
Ну, 50 тисяч.
А що входить в цю суму, на вашу думку? Що покривається? Це побутові речі або
Усе. Усе, і ремонт, і квартплата, в общем, усе, і їда, все.
Ну, я не знаю, мені кажеться, як мінімум тисяч 15.
А що це покриває?
Це мінімум.
Це тільки побутові чи якісь такі ваші жіночі також, дівчачі речі?
Та ні, на жіночі ми самі заробляємо.
Угу.
Отак.
Скажіть, а як ви більше заробляєте, чим чоловік, чи ні? Чи ви менше заробляєте?
Ні, менше. Ну, в умовах війни, ну, хоч би від 10 тисяч. Ні, це так дуже скромно. В умовах нашого часу зараз. Це так, я беру саме такі низькі приділи. А так, звісно.
А ваші якісь такі жіночі, знаєте, справи, манікюр, педикюр, щось такого плану він забезпечував, чи ви самі покриваєте?
Ну, з своєї зарплати мені достатньо, да, на мої. Він ніколи не запитував у мене, куди я гроші діваю. <laughs> Да.
Вітання, шановні. Зараз дуже багато відеозаписів в інтернеті, особливо в Тіктоці, на рахунок того, де дівчат запитують, скільки ж повинен заробляти хлопець або чоловік для того, щоб вони з ним зустрічались. Я думаю, дуже актуальна тема. Давайте поговоримо. І найбільше мене веселить те, що реально дуже великий відсоток дівчат, майже більшість, говорять там 10 тисяч доларів, 15, блін, 25, 100, 500 мільйонів доларів, блядь, на тиждень, на місяць, на день, на годину він має заробляти. І от просто питання до таких дівчат. А скажіть мені, будь ласка, що ви можете запропонувати хлопцю, який, наприклад, буде заробляти там 5 плюс тисяч доларів? Я вже не говорю про більше. Що ви можете запропонувати? Сраку, цицьки і 0,5 гіалуронки в губах? Знаєте, скажу з власного досвіду, за всі свої 26 років я, напевно, кращого відчуття не мала, аніж оце відчуття, що ти реалізована, що в тебе є справа, яку ти робиш, любиш і ще й отримаєш класні за то гроші. Відчуття того, що навіть якщо ти в стосунках чи не в стосунках, ти можеш забезпечити себе, ти чогось варта, ти, я не кажу там, не знаю, золоті гори згрібаєш і так далі, але давайте от уявимо таку картину. Ви, наприклад, там знайшли такого хлопця, який вас там забезпечує, ви тільки отак пальчиком щолкаєте, він там, не знаю, ха-ха-ха, як собачка, біжить до вас, все купляє і так далі. Але, знаєте, мені здається, такі історії не дуже довговічні, і хай буде, наприклад, ви одружуєтесь, ви народжуєте дитину, одну, третю, там, не знаю, скільки ви собі плануєте, і проходить так, хай буде 5-10 років, і скажіть мені, будь ласка, чи чоловік до жінки, до такої жінки, не втратить з часом інтерес? 101% даю, що втратить. І, наприклад, далі слідує що? Розлучення. Ви розлучаєтеся, і з чим ви залишаєтеся? Залишаєтесь просто ні з чим. Ну, точніше, з дітками на руках і, дай Боже, з якимись там аліментами. Не знаю, скільки там чоловік зазвичай має виплачувати жінці аліменти. Я, слава Богу, не була і не хочу бути в такій ситуації, але До чого я взагалі веду? Що, дівчата, будь ласка, перестаньте на когось, блядь, надіятись вже. Робіть щось, не знаю, вчіться, розвивайтесь. Курча мать, ми живемо в такому часі, що вам не треба для того, щоб щось освоїти, щоб зайнятися якоюсь новою справою, вам не треба, як колись, іти закінчувати 4 мінімум курси університету, отримувати диплом. Ідіть на якісь курси, вчіться, розвивайтесь, не знаю, відкривайте, бляха, свої власні бізнеси, реалізовуйтесь. Повірте, з такою жінкою не просто буде там цікаво і класно. Така жінка буде мати відчуття реалізованості, вона буде сама себе в першу чергу поважати, вона буде розуміти, що вона варта всього і всіх, і повірте, я навіть не можу пояснити це відчуття, наскільки це круто, коли ти розумієш, що тобі не потрібно чекати, поки хлопець тобі подарує той айфон нещасний, чи там, не знаю, якийсь браслетик модний, який ти хочеш, а ти можеш сама піти, то собі купити і подарувати буквально в сію секунду. Коли ви в стосунках, звичайно, я теж, я коли в стосунках, я прихильник того, щоб чоловік був типу на першому місці, щоб він був як голова сімейства, окей, але це не заважає вам також реалізовуватися, бути самодостатньою і цікавою. Альо, come on, народ, давайте, давайте перестанемо. Я просто, не знаю, от хочу взяти кожну ту бабу, яка говорила 10-15 тисяч доларів в місяць, блядь, тако хочу просто ляща завалити і, я не знаю, може я зараз дуже зла записую на емоціях це відео, але...
А як вас звати?
Оля.
А звідки ви?
Зі Львова.
В Києві ви по справам?
Ні, в Києві живу вже 3 роки.
Якщо порівнювати Київ і Львів, де краще?
Для мене це два міста моїх найулюбленіших, бо я зі Львова родом, в Києві я працюю, живу, і тобто це для мене не можу сказати, де краще.
А ким працюєте?
Маркетологом.
А скільки на місяць приблизно на життя в Києві доводиться витрачати?
Ой, я чесно вам не скажу, я не можу навіть порахувати. Ну, Київ набагато дорожче, ніж Львів. Але Так.
Навіть зараз, да?
Все одно.
Бо кажуть, що туди більше переїхало людей, через це Львів дорожає.
Так, дорожче в оренді саме квартир, в покупці квартир, але саме в ресторанах, кафе, барах, там, супермаркетах, мені здається, що в Києві дорожче трішки. Можливо, на відсотків так 20.
Чи збираєтесь ви на відпочинок цього літа?
Ні, не збираюсь, буду в Києві. Скучила за Києвом, була за кордоном вже дуже довгий час. Приїхала в Київ, не хочу нікуди їхати.
А за кордоном були чому?
По волонтерству.
Скажи, будь ласка, скільки тобі грошей треба на життя в Києві на місяць?
Десь 5к гривень.
5 тисяч гривень?
Без оренди, без орендної плати, але так.
Тобто це і на їжу?
Та, я трачу десь по 160 гривень в день на їжу та на каву.
І то більше на каву, ніж на їжу?
Більш на каву, так.
Десь 25-30 тисяч.
Ну так, щоб комфортненько, це 50. Це квартира, це їжа, погулять, дівчину розважить, та кудись відвежить там, типу.
Разом з дівчиною живете?
Да.
Не на двох знімаєте, ти платиш.
Вона платить.
А ти кажеш, квартира!
Заповни ім'я Еліна?
Елеонора.
Елона?
Елеонора.
Елеонора. Скільки тобі грошей потрібно для життя?
Для дівчини завжди буде мало грошей.
200 тисяч гривень на місяць тобі вистачило?
200 тисяч більш ніж достатньо, я думаю.
А як же для дівчини завжди мало?
<laughs> Ну, я думаю, мені вистачить.
Скільки приблизно витрачаєте на їжу на місяць?
У мене чоловік витрачає кошти, я не витрачаю. Валерій, про ціни запитують.
Ну, а ви приблизно навіть не скажете.
Абсолютно ні. У мене цим чоловік займається. На щастя, так.
Це добре. Це добре.
Так.
А як вам в цілому? Ви так пройшлися? Зросли ціни, як вам, якщо порівнювати з тим, що було раніше?
Ну, реально не орієнтуюся. В мене чоловік займається цими питаннями.
Тоді скажіть по самій їжі, чи стали чогось менше купувати, чогось більше, от на чомусь економити?
Ні, я не стала економити.
Угу. Як і ви раніше як купували?
Я так. У мене вже вік такий, що я вже, ну, мені не варто себе обмежувати в чомусь. Вже треба колись і пожити, скажімо так. Так?
100%, да. А ким ви працюєте?
Юристом. Я працюю, я забезпечую 20 робочих місць, я плачу податки, я донатю на армію.
Угу. Керівник. Так.
Це все є, але тим не менше життя не закінчується. Ми живемо сьогодні, зараз і тут. І ми маємо жити так.
Братва, дай Боже! Дивлюся зараз ті тіктоки, молоді хлопці в центрі міста стоять з мікрофончиком, з камерою, підходять до них гарні дівчата, і вони їм ставлять запитання. Хлопець 10 з 10, але їздить на Ланосі. Чи сіла б ти в Ланос і чи зустрічалася б ти з таким хлопцем? І вони кажуть: ні, ні, ми б не сіли в Ланос і не зустрічалися б з таким хлопцем. Йоп твою дивізію. Я колись зі своїми хлопцями як парубкували, то з нами на тих Мінськах, Явах, планетах і Юпітерах дівчонкам любим було б за щастя проїхатись, бо були нормальні хлопці і керували процесом, розумієте? Що це зараз за розмови такі є? Я просто в шоці. І знаєте, це говорять особливо ті дівчата, які переїхали з села в місто, накрасили ті губи, подовжили ті вії, ті брови щось там понапідорували. І вони розказують, що не їздили в Ланосі. Та ти одна з другою ще 10 років назад з батьками в районний центр їхала на підводі, на возі на конях. І накривалася радном, як хлопці на ланосах їхали. Ланос це колись був предел мечтаний. Що це таке відбувається? І знаєте, головне, що та дівчина така гарна, на ланосі б не їхала з молодим гарним хлопцем. А от старим дідом в Лексусі базара ноль. До чого світ котиться? Я в шоці.
Попалось очередное видео уже с Польши. Там, где чувак ходит и спрашивает у девочек, сколько должен зарабатывать парень для того, чтобы ты с ним была.
Ile chłopak musi zarabiać, żeby być z tobą razem?
Ojej, nie, to nie ma znaczenia.
Jak nie ma znaczenia? Naprawdę?
Nie ma. Liczy się coś innego.
A jak będzie zarabiać 1500?
Wnętrze. A jakoś sobie poradzimy.
Tak? Naprawdę?
<laughs> Oczywiście.
Dobra, dziękuję bardzo.
По всей Европе уже эти видео конченые, ну, рассосались после, я так понимаю, какого-то нашего тренда.
Везде говорят, вообще не важно, важен характер, важно, чтобы человек, чтобы уважал, чтобы там, ну, короче, такие очень теплые слова говорили, вот, ну, даже полячки тоже. Причем, ну, если там уже он все-таки докапывался до суммы, то сумма была там 5, максимум 10 тысяч злотых. То есть это тысяча, 2000 евро. Наши же, вот смотришь, где-то там в Ужгороде или где-то еще 10 тысяч долларов, 20 тысяч долларов, смотришь на нее, бля, думаешь. Во-первых, все вот эти утки, вот эти смешные, блядь. Вообще, ну, там, сиди я сам открою, во-первых, это первое. Второе, вот если уже просто даже вот, ну, вот пойти по самому конченному пути и попробовать все-таки сказать и рассказать, что у тебя в городе негде тратить такие деньги. Вот даже если с тобой три раза в день ходить в ресторане есть и входить на все процедуры любые, там, по массажи, там, маникюры, хуикюры, вот, ну, все что угодно. Но там максимум в городе, максимум можно будет потратить аж две. Максимум. Нет, 10 тысяч. Ну, это, знаете, и это вот, ну, это моя любимая тема, это то, что я говорю, это показатель нации. Это вот, это же не пенсионеры, понятно. Это будущее, это все молодые люди, это молодые девочки, это будущее страны. Ну, типа, там оно чуть-чуть спорное, но ну, как бы общее направление видно. И понятно, почему так. И объяснить тоже могу так. Понятно, что в одном видео это делать не буду, но тем не менее. Ну, вот такое впечатление, вот такое это самое, то есть, ну, как хотите, так это воспринимайте, но на определенные мысли, конечно, это наталкивать должно. Я у себя в телеграм-канале только что написал текст о том, как я вот сейчас хожу, наблюдаю за местными потомками викингов, да, о том, что практически ни у кого нет маникюра, если говорить про девушек и про женщин. Простые какие-то прически, простые шмотки, там, ну, типа, не всегда причесано и так далее. И при всем при этом есть в этом что-то завораживающее. Хочется каждого или каждую остановить, ну, по крайней мере, мне, спросить, расспросить о быте, что человек делает, чем занимается, о чем мыслит, о чем мечтает. Очень хочется к разным людям напроситься в гости для того, чтобы там увидеть, как устроен быт и так далее. Потому что это очень интересно, это очень все наполнено смыслом, прежде всего. В этом есть какая-то такая вот, как я написал, настоящесть. Короче, много о чем есть думать, господа.
Привіт. Як тебе звуть?
Аліна.
Познайомимося, може?
Я не знакомлюсь.
Просто підемо погуляємо. Ну, хоча б інсту, може, свою дасиш.
Парень есть, сори.
Да? Рончик?
В ТикТоке можно фотку, пожалуйста, сделать?
Окей, без проблем.
Блин, класс. Бля, круто.
Рончик? Это я про него тебе рассказывал, Понял?
Да?
Видос видел у него в интернете. Можно Сфоткаться с тобой, пожалуйста?
тебя.
Все, от души.
Це трошки зайнятий. Ще побачимося, думаю.
Все, я понял. Давай, удачи.
Спасибо за фотографию, реально приятно было.
Та підписники я трошки просто знімаю.
Дашь телефон?
Зачем?
Ну, инсту ты просил.
А, ти ж не хотіла тільки що їй давати.
Передумала?
Ні, на жаль, меркантильно себе повела, тому sorry.
Перш ніж будувати стосунки з чоловіком, жінки повинні усвідомити одну річ. Не завжди він буде заробляти стільки, скільки потрібно. Не завжди в житті його будуть лише позитивні емоції. Не завжди в нього буде все вдаватися, і не завжди він буде поруч з тобою скалою. Будуть моменти, коли і він розчарований захоче від вас підтримки, поради і розуміння. Чи готові ви йому це надати тоді?